Марків Андрій Михайлович народився в селі Хутір Будилів у багатодітній родині. Навчався з першого по одинадцятий клас в Снятинській середній школі-інтернат. Мав добрий характер, був завжди усміхнений, товариський, мав багато друзів, добре серце, тому ніколи та ні в чому не міг відмовити. Після закінчення школи вступив в Чернівецьке професійно-технічне училище на спеціальність покрівельник сталевих покрівель. Все життя важко працював. У дві тисячі одинадцятому році одружився, разом з дружиною виховували сина, якого безмежно любив. Був чудовим майстром своєї справи, захоплювався малюванням та випалюванням по дереву. Його ікони та інші роботи будуть милувати око рідних та людей, для яких він це робив. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Андрій пішов на захист батьківщини. Загинув в ході бойових дій проти збройних формувань Російської Федерації шостого травня дві тисячі двадцять третього року в Донецькій області, Бахмутському районі, місті Бахмут, отримавши множинні вибухово-осколкові поранення, несумісні з життям. Похований у місті Снятин. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що Вкраїні віддали життя.